Я принципово наголошую на тому, що законопроект Європейської солідарності, який було зареєстровано в травні місяці минулого року, який містив алгоритм 3 роки безперервної військової служби під час дії воєнного стану, з яких 180 днів під бойовими розпорядженнями, він є цілком сприйнятним. Я володіла цифрами, перш ніж підписувати цей законопроект, і я цілком усвідомлено говорю про те, що це робочий був механізм, але його заблокували. Більше того, я б хотіла би просити вас не йти на маніпулятивні судження деяких речників стосовно того, що це, якщо раптом це буде встановлено, я маю на увазі чіткі терміни служби, що це оголить лінію фронту. Це не так, тому що вступ в дію закону про чіткі терміни служби, він передбачав також лаг в часі для того, щоб Генеральний штаб з тих мобілізованих, які будуть приходити протягом 3 або 4 місяців, все це встановлювалось би в законі або підзаконкою, мали можливість підготувати ту кількість осіб, які б заступили на ротацію та дали можливість військовослужбовцям, які набували право на звільнення, звільнитися. Більше того, я переконана, що якби ми запустили цей процес зі встановленням чітких термінів служби, значить, значна частина наших воїнів, наших захисників після відновлення психологічного, морального, фізіологічного 100% би поверталися знову в стрій, але поверталися вони вже зовсім іншими, з іншими силами і іншими можливостями. Тому, вибачте, але я ще раз вкотре наголошу, що в даному випадку я категорично не сприймаю позицію президента, який в такий спосіб лише погіршує і питання мобілізації, і питання морально-психологічного духу наших військовослужбовців на лінії бойового зіткнення та членів їх родин.